Британський невролог Олівер Сакс описує кілька незвичних випадків зі своєї лікарської практики. Одна пацієнтка перед операцією з видалення каменів із жовчного міхура приймала антибіотики, які дали дивний побічний ефект. За день до операції хвора ніби втратила контроль над своїм тілом, не могла встояти на ногах, з рук у неї все вилітало, та навіть щелепа ніби обвисла, і мова пацієнтки стала нечіткою. Сама ж пацієнтка заявляла, що почувається безтілесною. Вона не відчувала свого тіла. Рухом своїх рук вона могла керувати лише тоді, коли дивилася на них, а коли відводила погляд, то ніби втрачала руки. Згодом, глянувши на них знову, з подивом виявляла, що руки не там, де їй здавалося, вони мають бути. Те ж саме було з усім тілом. При спробі ходити ноги запліталися, тулуб не слухався, і хворій навіть було важко всидіти на стільці, не звалившись з нього. Зрештою, їй вдалося пристосуватися до своєї хвороби і контролювати тіло за допомогою зору, а не за допомогою внутрішнього відчуття, яке називається пропріоцепцією. При цьому рухи жінки були штучними, завченими, як у актриси, а відчуття безтілесності так і не зникло. Вона й далі відчувала своє тіло як неживе або чуже. Таке відчуття примарності виникає і в інших випадках глибоких порушень, пов'язаних зі сприйняттям власного тіла. Про схожі рідкісні неврологічні розлади та їхній вплив на вірування наших предків і поговоримо у сьогоднішньому випуску «Критики нечистого розуму», рубрики, яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. Можете вже поставити вподобайку та написати коментар. Якщо не знаєте який, напишіть «Буду знати». Повернімося до випадків з практики Олівера Сакса. В цій темі без нього не обійтись. Інший його пацієнт вважав свою ліву ногу чужою. Пацієнт стверджував, що котрась медсестер, напевно, вирішила дуже по-чорному його розіграти, поцупивши з моргу чиюсь ампутовану ногу і підкинути йому в ліжко. При спробі ж викинути з ліжка цю кінцівку, пацієнт незбагненним для себе чином сам опинився на підлозі і з жахом побачив, що чужа мертва нога приросла до його тіла. На питання Сакса, де ж справжня нога пацієнта, той помітно розгубився і здивовано відповів, що не знає. При цьому хворий був неабияк спантеличений і переляканий. Він щиро не міг зрозуміти, як так могло статися, що його нога кудись поділася, а натомість звідкись взялася несправжня мертва нога. Подібні випадки можуть стосуватися і інших кінцівок. Так, декотрі поранені солдати скаржилися, що відчували свої руки ніби чужими чи приклеєними, хоча при цьому в них не було якихось неврологічних чи сенсорних ускладнень, які б обмежували функціонування рук. А що, коли кінцівка справді ніби починає жити своїм життям?
Це трапляється у випадку синдрому чужої руки. Рука перестає слухатись і здійснює мимовільні дії, які часто суперечать діям іншої руки. Якщо, наприклад, здорова рука бере склянку з напоєм, неслухняна рука перехоплює склянку і виливає напій. Коли здорова рука застібає гудзики, то неконтрольована рука їх розстібає. У деяких випадках рука навіть намагається зашкодити своєму власнику. Наприклад, самохідь дає людині ляпаси чи хапає за горло, намагаючись задушити. В художній формі цей синдром зображений у фільмі Стенлі Кубрика «Доктор Стренджлав» або «Як я перестав непокоїтися і полюбив бомбу», де рука доктора Стренджлава раптом починала його душити або неконтрольовано здіймалася у нацистському вітанні. Вперше синдром чужої руки був зафіксований у 1908 році німецьким лікарем Гольштейном, до якого звернулася 57-річна жінка, що пережила інсульт. Певний час після інсульту ліва рука пацієнтки була паралізована, потім рухливість кінцівки відновилася, але рука стала ніби некерованою. Вона то самохідь смикалася, то робила дії протилежні до дій правої руки. Наприклад, зривала ковдру, якою жінка вкривалася, лягаючи спати. Пацієнтка навіть почала підозрювати, що в її ліву руку вселилася нечиста сила. Хоча спершу таке явище справді було загадкою для лікарів, подальше вивчення цього рідкісного симптому показало, що він пов'язаний із пошкодженнями мозку, такими як інсульт, пухлина, хвороба Паркінсона чи інші нейродегенеративні захворювання. При цьому, в залежності від того, яка саме частина мозку пошкоджена, виділяють три основні типи синдрому чужої руки. Лобовий тип, якщо пошкоджена лобова кора, другий тип пов'язаний з пошкодженнями мозолистого тіла, ну а третій з порушеннями функціонування тім'яної частки. Звісно, наукове пояснення було запропоновано лише в минулому столітті, тоді як у давніші часи прояви синдрому чужої руки розглядалися б як вияв одержимості. Згадана пацієнтка, чия хвороба поклала початок науковому вивченню цього синдрому, сама ще інтерпретувала свій стан відповідно до фольклорних уявлень про демонічну силу. До речі, про одержимість та екзорцизм на каналі є окремий випуск, посилання я залишу в описі та в кінці цього відео. А зараз корисна інформація від давніх друзів каналу, сервісу Hotline Finance. Якщо ви їздите на авто, вам точно буде корисним мобільний застосунок Hotline Finance. Тут можна швидко оформити страховку та зручно її зберігати. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні, зелену картку для водіїв за кордоном, туристичну та інші страховки. 5 хвилин на вибір оптимальної для вас програми та її оформлення і готово. Ну а з моїм промокодом KR10 ви отримаєте до 10% вигоди. Посилання та промокод, як завжди, в описі.
Повернімося до теми відео. Крайнім випадком відчуження від власного тіла є синдром Котара, коли пацієнт вважає себе мертвим. Хворі на цей розлад впевнені, що їхні органи згнили, а від тіла йде трупний запах. Причому пацієнт відкидає будь-які спроби його переконати, що його тіло насправді живе. Наприклад, порізавшись, хворий розглядатиме це не як доказ, що він живий, а як доказ того, що в трупів теж може йти кров. Даний синдром виникає при шизофренії та афективних розладах, а також при ряді інших патологій нервової системи. Іноді проявляється як рідкісна побічна реакція на антигерпесні ліки. На щастя, цей ефект тимчасовий, і після припинення вживання ліків пацієнт перестає вважати себе мертвим. Подібні неврологічні порушення відбуваються і при іншому синдромі – синдромі Капгра. В цьому випадку хворий впевнений, що когось із його близьких замінив двійник, або ж навпаки, пацієнт сприймає незнайомців як своїх родичів чи знайомих. Іноді відчуття підміни стосуються домашніх тварин, наприклад, хворий вірить, що його кота підмінили, чи навіть обстановки, коли пацієнт вважає свій дім несправжнім, дублікатом справжнього дому, розташованого де-інде. В рідкісних випадках людині може навіть здаватися, що її саму замінив двійник, і, дивлячись у дзеркало, людина вважає, що там чуже відображення. Але частіше ілюзорна підміна стосується когось із близьких. Наприклад, чоловік переконаний, що з ним живе чужа жінка, яка хоч і виглядає так само, як його дружина, але це самозванка, що видає себе за дружину. Синдром Капгра виникає через те, що в мозку розривається зв'язок між ділянками, які відповідальні за розпізнавання облич, і ділянками, відповідальними за емоції. Зазвичай, коли ми бачимо людину, ми її впізнаємо і водночас відчуваємо відповідні емоції. Так, мамине обличчя сприймається як обличчя рідної людини, а обличчя сусіда, з яким не ладнаєте, викликає неприємне відчуття. Якщо ж між цими двома функціями порушено зв'язок, то людина розпізнає, наприклад, обличчя свого коханого, але на емоційному рівні його не впізнає і не сприймає як свого коханого. Звідси виникає враження, що перед нею хтось, хто виглядає неначе її коханий, але насправді це чужак, двійник, що підмінив справжню дорогу людину. Іншим розладом подібного плану є синдром Фреголі. За умов цього розладу людина переконана, що різні люди, які її зустрічаються, це насправді одна людина, яка певним чином змінює свою зовнішність або вправно маскується. Тут зауважу цікавий підхід до неймінгу. Синдроми Котара та Капгра названі на честь неврологів, які вперше їх описали. А от синдром Фреголі названо на честь Леопольдо Фреголі, італійського актора, який був відомий тим, що міг дуже швидко переодягатися та змінювати сценічні образи.
Заради справедливості та визнання неврологів, які, напевно, посоромилися назвати синдром на свою честь, скажу вам їхні імена: Поль Курбон та Габріель Фаль. Якщо ж далі говорити про терміни, то існує загальне парасолькове поняття маячний синдром помилкового впізнавання. Сюди входять вже згадані синдром Капгра, синдром Фреголі, а ще, наприклад, синдром суб'єктних двійників, віри в те, що десь є ваш двійник, який живе власним життям. Тож, можливо, фольклорні уявлення про двійників чи про те, що нечиста сила здатна підміняти людину, принаймні в деяких випадках обумовлюються ефектами, пов'язаними з синдромом Капгра, синдромом Фреголі або іншими прикладами маячного синдрому помилкового впізнавання. Ну і тепер про сумне. Адже бувають і прозаїчніші причини для віри, скажімо, в підміну. В фольклорі багатьох народів існують легенди про те, як різні міфічні істоти – феї, тролі, чорти, лісовики – викрадають людське немовля, підмінивши його своїм. Зазвичай підмінена дитина має певні патології. Наприклад, в українському фольклорі підмінена дитина має маленьку голову, довгі вуха, тонкі ноги, велике черево, вона хвороблива, не ходить до 7 років і до того ж ненажерлива. В інших народів теж поширені схожі уявлення. На сьогодні ми розуміємо, що вірування в підміну допомагало пояснити відхилення в розвитку дитини. Якщо у звичайних батьків народжується немовля з якимось аномальними ознаками, то була спокуса вважати, що насправді це не їхня дитина, а підкидьок демонічних сил. Таке вірування, крім суто пояснювальної, виконувало ще й жорстку прагматичну функцію, адже демонізація хворої дитини виправдовувала прагнення батьків її позбутися. Один з найстійкіших сюжетів у фольклорі про підмінених дітей – це те, що коли батьки суворо поводяться з такою дитиною, добряче її б'ють, викидають на смітник чи залишають на дворі в холодну ніч, то демонічні істоти, зглянувшись над своєю дитиною, забирають її, натомість повертаючи справжню дитину, яку вони вкрали. В реальності ж, звісно, ці історії закінчувалися куди більш похмуро. І, звісно, сьогодні таке поводження з хворими дітьми сприймається як варварська жорстокість. Та маємо розуміти, що в минулі епохи, коли ресурси були вкрай обмеженими, стратегія виживання змушувала робити ставку на здорових дітей. Натомість тривала турбота про немічну дитину могла підривати можливості сім'ї. Це, звісно, не виправдовує жорстокість, але хоча б частково пояснює її.
Ну а я дякую вам за перегляд. Всім, хто підтримує канал гривнею, дякую за цю підтримку. І нагадую іноді заходити на платформи підтримки, бо тепер я буду публікувати ексклюзивний контент для вас. І перший такий фрагмент вже є, він доступний для всіх меценатів, незалежно від суми підтримки. Ну а якщо ви почули це і вирішили теж долучитися до підтримки каналу, то раджу вам рівень підтримки «Людина із сумнівами» та вище. Адже саме на цих рівнях вам буде доступна більшість майбутніх ексклюзивів. Тож, якщо після донатів на Сили оборони ви вирішили підтримати ще й науково-популярний контент, то ласкаво прошу в опис, де є посилання на Patreon та Buy Me a Coffee. Обидва сервіси працюють, обирайте на свій смак. Єдине уточнення, краще не робіть нові підписки через додаток Patreon на айфонах. Apple для нових підписників, старих це не стосується, почав додавати свою комісію до платежів через додаток, тому краще підписуйтесь через браузер. Ну а вам всім ще раз дякую, а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.